Гепаргін – джерело амінокислот для відновлення сил та енергії.
Зараз до нас долучається Микола Давидюк, політолог. Пане Миколо, вітаю вас.
Доброго дня, вітаю.
Звісно, ще одна важлива подія – це зміна керівництва в Міністерстві оборони України. І тут ми теж повертаємось до теми нашої оборони. На вашу думку, зараз з точки зору реформ Міністерства оборони, все починати спочатку доведеться, чи будемо поправляти те, що є?
Я думаю, що все спалити і збудувати по-новому швидко точно не вдасться, і треба буде коригувати, і в тому числі і кадрові призначення, тому що, знову ж таки, там же не всі корупціонери. Типу, є кілька людей базових, да, <laughs> які займаються корупційними потоками, от там треба замінити. Тобто ми чітко повинні розуміти, де корупція. А є речі, які люди, які прийшли на реформи, там, типу Марушевська, Жумаділов, Шевченко, тобто, ну, до них же питань немає, типу, і вони працюють, роблять свою роботу, чи Віталій Дейнега, да? Тобто це люди, які на своєму місці роблять супер роботу, які насправді прикрашали команду Резнікова, тому зараз їх точно не треба чіпати, навпаки, більше повноважень і повний вперед. Ну, от, але є люди не такі яскраві, і згадувати їх не хочеться, і не такі прекрасні, роблять вони зовсім інші речі. Хтось вже і в СІЗО сидить, а хтось ще досі там. От, тому дуже важливо, щоб краще залишили, а от якраз таки те, через що пішов Резніков, треба викидати. Ну, от, бо якщо воно залишиться, то тоді вийде так, що <laughs> міністра змінили, але нічого не змінилося, і це може призвести просто ще до більшого погіршення ситуації, до кризи довіри між населенням і міністерством та владою в цілому, та кризи між владою та західними партнерами. Тому що не просто так з'явилася заява Науседи про те, що поставки залежать від корупції. Більше корупції, менше поставок. Формула проста. Ну, от, тому тут треба це питання вирішити, треба повернути довіру західних партнерів. Зрозуміло, що це все зараз так підганялося, і посадка Коломойського, і призначення нового міністра під приїзд Блінкена. Ну, от, тобто меседж почули, що треба боротися з корупцією, те, що визивали антикорупційні органи Вашингтон до Саллівана. Ну, це теж меседж, що, типу, корупція зараз головна історія, головна проблема в відносинах України і Штатів, а Штати базовий партнер і базовий донор. Ну, тому зараз для нас треба зробити наступну історію. Нам треба дійсно показати, що боротьба з корупцією є і вона має результати. Ось тоді якраз ми зможемо відкрити їхні велетенські бюджети, тим більше, що ми бачимо, що війна переходить в 24-й рік. Ну, от, і зараз ці великі бюрократичні демократії повинні планувати свої бюджети. Ну і ось наші там Півсотні мільярдів точно треба десь, щоб прописали на півроку, і потім ще півсотні мільярдів на наступні півроку. То в будь-якому випадку треба домовлятися, щоб ці гроші були. Дай Боже, щоб війна закінчилася раніше, і ці гроші ми сказали, слухайте, ну давайте не на війну, давайте інфраструктуру, на, типу, це <laughs> буде, скажімо так, момент торгу і домовленостей.
Ні-ні-ні, почекайте,
Ну, але треба готуватися.
Миколо, ми і після війни маємо бути, згідно концепції, про яку зараз говорять, таким озброєним їжаком, та?
Теж правда, теж правда.
Тому що ми ж з вами розуміємо, що реваншизм в Росії нікуди не подінеться. Різка заява Науседи, яку ви згадали, та? Тому що багато хто в Україні розмежовував військову допомогу і рівень корупції, а ви вважаєте, що зараз зміни міністра, вони були якби приурочені до візиту держсекретаря Сполучених Штатів Америки в Україну?
Я думаю, не тільки міністра, в цілому певний план, я думаю, там 5-10 пунктів було, і депутати тільки свиню підклали. З міністром вийшло нормально, з Коломойським вийшло нормально, зі всіма нормально, а от з депутатами, <laughs> знаєте, все-таки своє накрадене ближче до тіла, ніж державна допомога. Знаєте, інколи просто волосся дибом стає, ти розумієш, що хлопці і дівчата молоді, красиві, розумні, патріотичні. Ну, типу, ви розумієте, що від того, що ви там десь нахалявили, наконвертили, воно ж буде, від цього залежить мільярди, сотні мільярдів доларів, які країна може не отримати. Від цього може залежати взагалі вступ в Європейський Союз. Ну як так? Ми розуміємо, що...
Ну, я б, знаєте, я б особливо того ж Бужанського великим патріотом би не назвав. Ну, це моя думка особиста.
Ні, ну там не тільки Бужанський той, хто там вносив правки, там загалом про 250 осіб, які не проголосувало. З 450 осіб проголосувало там 199, якщо я не помиляюсь. Тобто 200, а ще 250.
Пасивненька, така, слухайте, пасивненька, я би сказав, позиція, правда?
Ну от, той не прийшов, той сховав.
Ніби ручки, ніби ми тут ні до чого, ручки умили. Ну, пасивна реальна позиція. Шановні, це ми зараз говоримо про закриття реєстрів обов'язкового декларування майна і активів посадовцями України. А оскільки, Микола, оскільки ви про це заговорили, це справді важливо. Як ви вважаєте, президент заветує цей законопроект, поверне його назад до парламенту на доопрацювання?
Ну, це просто футбольною термінологією пас Сергія Реброва Андрію Шевченку в порожні ворота. Якщо він не заб'є тут гол, ну, я не знаю, <laughs> тоді які паси давати. Ну, він мав би це зробити. Я взагалі очікую, що він до кінця дня має це зробити. Ну, типу, враховуючи, що воно все під Блінкена робиться. Ну, тобто він це, якщо він не підписує, не ветує, то значить він на себе бере відповідальність. Значить, це кулуарне рішення, значить, Бужанський робив не зі своєї волі, його просили. Ну і далі, далі, далі. Ну, от, значить, це елітарне, кулуарне, корупційне рішення. Це говорить про те, що еліти відмежовуються від населення. Кажуть, так, в нас тут свій острівець безпеки, корупційного комфорту, ситості острівець, бо якщо люди крадуть, значить в них всього багато і ділиться з військовими, наприклад, донатити, <laughs> да, чи платити податки вони точно не збираються, вони хочуть жити на своєму острові під назвою корупція, і щоб там все було спокійно. Але в морі війни немає таких безпечних островів, де ви можете вижити. Тому все рівно тоді, якщо він не підписує вето, тоді буде цей весь острів штовхати з сторону в сторону, це буде зона великої нестабільності, ну, політичної, громадсько-соціальної, міжнародної, дипломатичної. По цьому будуть дуже жорстко бити. Ну, слухайте, ну це ж теж мочитись в очі людям і казати, що це роса. Ну, типу, ми в війну придумали такий закон для себе. А ви не хочете в війну щось друге придумати для бізнесу, який виживає, да? Чи там, наприклад, для військових, які відвоюють території, чи для медиків, да? Чи парамедиків, чи ще для когось. Ні, ми придумали для депутатів, бо це спеціальна каста, і для чиновників, казнокрадів. Ну, слухайте, ну, зараз є закриті соціології, по них корупція вийшла на перше місце після війни. Розумієте, не було такого за півтора року.
У нас, Микола, у нас вчора був Віталій Шабунін в студії, він сказав, що депутати закрили народу доступ до інформації, хто збагатився під час війни. А ми зараз з вами повернемося до ситуації в Міністерстві оборони, це ж, погодьтеся, теж важлива тема, так? А що у нас відбувається з командою міністерською?
100%.
Сьогодні був вкид про те, що нібито там три заступники написали заяву про відставку, потім було спростування одним із цих заступників, було спростування цієї інформації. А яка у нас процедура? В разі звільнення міністра його заступники залишаються на позиціях чи йдуть автоматично, а новий міністр вже формує команду? І як це, ну, тобто тут ми говоримо про певну спадковість, принаймні тих реформ, які були початі.
Ні, вони не зобов'язані йти, вони можуть залишатися від посад, від волі міністра. Ну і знову ж таки, це все ж президент буде вирішувати. Ми все-таки живемо, <laughs> ну, смішно хотів сказати, в парламентсько-президентській республіці, але насправді по факту і де-факто вона 100%, 120% вона <laughs> президентська республіка. Тобто вирішувати буде президент. Оце насправді велике питання щодо оцінки перспектив Умерова, чи дадуть йому сформувати свою команду. Ну от, і це питання, чи зможе він звільнити корупціонерів і залишити якраз таки порядних людей, чи дозволять йому, чи дадуть ось цей повний мандат влади. Да? Ось це дуже важливо, тому що до нього в суспільства там, чи в якогось громадянського суспільства немає запитань. Але є питання, чи дадуть йому повноту повноважень робити все те, що країна вважає за потрібно, вбити корупцію і бути максимально ефективним для Збройних сил. Так? От ось тут.
Пане Миколо, невеличке уточнення. Мені здається, що коли людина йде на посаду міністра, ці речі обумовлюються заздалегідь, ще на березі. Та, які у нього будуть повноваження, який у нього буде спектр дій, можливостей, так? Тому в майбутньому навряд чи вже є домовленості стосовно того, чи буде можливість сформувати там свою команду. А це може означати, що ми, в принципі, відійшли від такого квотного політичного принципу під час формування такого важливого міністерства, як Міністерство оборони.
Ну, я думаю, був би квотний принцип, якби він назначався від партії, так, а все-таки, хоч він і представник іншої партії, «Голосу», а не «Слуги народу», все рівно він не назначається по квоті партії, тому що «Голос» не в коаліції, ну, от, і ну, знову ж таки, він назначався персонально як людина, умовно називаємо, на ринку політичних менеджерів, в якого були гарні скіли, великі контакти в Туреччині, Близькому Сході і на Заході. Ну і його назначали саме таким чином. От, тому це не квотний принцип. От, я думаю, що так, вони проговорили з президентом, просто у нас ще публічно немає цієї інформації, про що ж вони домовилися, чи буде його повністю команда, чи не буде його повної команди, да, чи частково, це теж мікс можливий, дуже часто допускається. Але я скажу, що є ж завжди оцей невідомі вводні, які з'являються вже по ходу реалізації плану. Да? Ну, от Резніков теж йшов і думав, що його назначать одразу послом в Британії, а зараз деякі дипломати говорять, що начебто може і Польща. Там ще в Польщі не зняли, правда, <laughs> посла, але вже заговорили, що може Резніков в Польщу. А Резніков вже в Польщу не хоче, каже, я ж хотів в Британію. Всі кажуть, ну дивись, торги тоді були, ти був міністром і тобі пропонували Британію, а зараз ти не міністр, того давай поторгуємося за Польщу. Ну, тому тут же ж теж, знаєте, Печерські пагорби, вони ж такі, дуже ненадійні, дуже часто бувають слизькі, і тому можна і підштовхнутися, і посковзнутися.
Ви що, Микола, Київ на них стоїть.
Подивимось, подивимось. Ні, Київ стоїть, а от політики деякі дуже часто можуть поїхати на п'ятій точці вниз.
Так, слухайте, окей. Ви згадали про вже відставного міністра Резнікова, а як ви ставитесь, в принципі, до практики призначати людей на посольські посади? Я продовжу зараз, знаєте, цю думку. А чи має відзвітувати разом із Резніковим, а Олексій сказав, що такий звіт, ну, власне, звіт відбудеться чи відбувся, і один з його попередників Андрій Таран, який, до речі, послом працює в такій чудовій країні, яка називається Словенія. Чудова, красива, мальовнича країна, але судячи з того, що у нас і чому трясе, і чому така турбулентність в Міністерстві оборони, то і попередники мають відзвітувати, що це відбувалося. І принаймні суспільство має отримати відповідь на питання, чому до цього масованого вторгнення Україна підійшла із недостатньою кількістю того, що було потрібно для Збройних сил України.
Я думаю, складне питання і, скажімо так, в суспільстві явно немає задоволення і посмішок від того, що людину, в чийому відомстві сталися ось такі корупційні скандали, призначають послом. Ну, типу, тоді я спілкувався з дипломатами вчора, і вони кажуть, з українськими молодими дипломатами, там, різними хлопцями і дівчатами, які працюють на різних посадах. І вони кажуть, ну окей, типу, тоді, щоб стати міністром, не треба там рости <laughs> від аташе, да, типу, а ти просто йдеш, працюєш міністром і потім організовуєш кілька корупційних скандалів, і все, ти в Лондоні. А ви розумієте, як дипломата, щоб дослужитися до Лондона, це півжиття пройти треба.
Від освіти до цих всіх щаблів дипломатичних. Дипломатія жорстка і ієрархічна система, і класична дипломатія. Ми частина класичної європейської дипломатії. Ну, а і тут дослужитися до Лондона, це ну не то, що півжиття, це просто мізки, контакти. Ну, просто людина віддає все найкраще. Ну, той же Пристайко, да, він був міністром, віце-прем'єром, все життя в дипломатичній службі. Тобто він доріс до Лондона. А тут, типу, <laughs> за таку штуку. Тому люди незадоволені, і це негативний меседж самим дипломатам. Ну, типу, друзі, а що ви так розмінюєте дипломатичну службу? Для чого ви розмінюєте це? Для того, щоб просто хтось міг отримати посаду? Ну, типу, це приниження. Це приниження дипломатів, і так робити не треба. Ну, от подивимося, чи будуть назначати. Ну, в суспільстві вже є дзвіночки, що такі практики не приймаються.
Ну, тобто дипломати мають виконувати свою роботу, професійні дипломати.
Та, але не треба підміняти дипломатів політиками-корупціонерами або кимось іншим, типу, яких просто відправляють в почетну ссылку тільки для того, щоб користуватися дипломатичним імунітетом. Розумієте, це ж теж проблема. Є дипломатичний імунітет, і вони розуміють, що це найкраще. Ну, там, генпрокуроршу якусь відправити, <laughs> да? Міністра оборони, ще щось. От. Ну, це не працююча історія. Ми просто дискредитуємо дипломатичну службу, і в нас поважні люди, суперпрофесіонали не захочуть іти в дипломати, тому що вони скажуть, що ну, типу, ми будемо користуватися іміджем них. Бо зараз ці корупціонери, які йдуть, вони користуються іміджем саме цих порядних послів. А буде потім навпаки. Порядні посли будуть вважатися корупціонерами і відставними політичними фігурами тільки через те, що туди там десяток закинули. Ну, не треба. Є практика така, але це негідна практика в світі, і зазвичай вона працює, ну, там, 1 на 100. А коли вже їх там 1, 2, 3, 4, 5, ну, це така відносна історія.
Пане Миколо, якщо говорити про Рустема Умерова, який вже став міністром оборони України, от ви згадали, що потрібно побороти корупцію. А ми з вами розуміємо, що міністр, він не є антикорупційною структурою, та? Він не є НАБУ, він не є САП, ну і так далі. Далі за списком у нас багато елементів антикорупційної інфраструктури. А що має зробити міністр? Тобто, наскільки я розумію, він має провести аудит всього, що відбувалося в міністерстві, і якщо в цьому буде потреба, то передати відповідні матеріали тим же самим антикорупційним структурам, наприклад. Як ви собі бачите історію, коли змінюється міністр, та йому потрібно побороти корупцію в такій дуже непростій сфері?
І небезпечній.
І небезпечній.
Слухайте, я знаю людей
От ви додали, от ви додали це слово, так.
з 2014 року, які намагались там боротися з корупцією, їх труїли.
Я знаю людей, яких там в їжу підкидали, там попереджували, і вони потім звільнялися. От, і, ну, коли людина залишається повністю...
Ці люди працювали в структурі міністерства?
Да, і там наближення до аналізу бюджету призводило до того, що там людина з'їдала отруту і потім там випадало все волосся. І це був натяк. І людина приходила і питала в офіс, то тодішній офіс.
Слухайте, це як полоній.
І питали, ви даєте? Ну, от щось такому, я там вже не пам'ятаю, чим його отруїли. От, але, типу, запитали, ви гарантуєте, що я виживу? Ну, кажуть, ні. Ну, тоді я сам теж не піду, тому що ця ігра дуже швидко завершиться. І людина звільнилась, там пішла на іншу роботу. От, і розумієте, це теж треба гарантувати безпеку, треба гарантувати політичну безпеку, дати політичну волю, що там можна це робити. Да? Те, що я сказав, що чи можна заводити команду. Бо, дивіться, тут же ж така історія, є куча цих п'явок, які приліпли до бюджету. Вибачте, у нас зараз пів бюджету країни – це військовий бюджет. Ви уявіть, скільки там п'явок вештається поряд для того, щоб заробити кілька мільярдів. Розумієте? Тобто це шалений запит. Тому зараз треба це все проконтролювати і запитати, чи можна туди входити. Бо якщо політичної волі зверху не буде, ну тоді теж нічого не буде. Я думаю, що для міністра, особливо такого молодого, прогресивного, як Рустем Умеров, я думаю, це не буде проблема відкрити всі ворота для антикорупціонерів. От, і щоб вичистити. Це авгієві стайні, які треба просто вичистити фізично. От, але теж розуміти, що ми йдемо в стані війни, друге, не знищити саму систему. Ну, от, але, типу, знову ж таки, я ж скажу, що там же не всі корупціонери, там велика кількість патріотів, але просто звідти треба достати а. Корупціонерів, б. Російських агентів, які теж там, на превеликий жаль, залишаються. Є такі, є просто там відсиджувачі, да, типу, теж, але це вже третє питання. Зараз от якраз таки це корупціонери і російські агенти. От їх треба звідти викинути. Це найголовніше завдання і якраз таки зробити, щоб міністерство було повністю українським і повністю некорупційним. Тому що кожна гривня, яка там крадеться, це життя українського солдата. Ось цього ми не можемо допустити.
Микола, але ми з вами зараз підійшли до значення особистості в нашій історії, так? Тому що, ну от і ви сказали, що є певні речі, спроби змін, які є небезпечними для життя і здоров'я. Але ми з вами усвідомлюємо, що людина, яка йде на таку посаду, вона теж це має усвідомлювати, так? Ну і ставити собі інше питання. Це небезпечно? Так, це небезпечно. Будь-хто вам скаже, що це небезпечно. А скажіть мені, для хлопців в окопах є безпечне життя? А людей, які просто пішли на ринок в Костянтинівці сьогодні, та це було небезпечно? Так, це було небезпечно. А в цьому зв'язку ми з вами повертаємось знову до того, що у нас називається політичною волею. Чи йдуть у нас, чи люди, які йдуть на такі посади, вони розуміють цю відповідальність. І навіть, я би сказав би, свою жертовність, в разі чого, та здійснити, ну, можливо, такий подвиг для країни.
Я думаю, що Рустем точно це розуміє. <clears throat> Я думаю, що він, ну, дуже розумна, мудра, поміркована людина, тому він це точно знає і розуміє, і ця жертовність в ньому точно присутня. От, точно, ну, скажімо так, він розуміє виклики і рівень викликів, так? От, тим більше, я думаю, що це не секрет, що на нього був замах в перші дні війни, його намагались отруїти. Ну, от, він лікувався, тобто і це була історія в перші дні війни. І тому тут, скажімо так, я думаю, він точно розуміє, він ту смерть бачив в очі, але він не боїться, йде. І я говорю, знаєте, коли я сказав, що це небезпечна і людина, небезпечна гра, і людина звільняється, коли розуміє, що тобі не допомагають і що ти один в полі воїн. Тоді людина каже, ну, а смисл я тоді, ви мене вб'єте там за 2-3 дні, і ця смерть буде марна, так? Ну, от, якщо людину не вберегли від того, що там за 14 рік, да, типу, що, ну, типу, і всім все рівно, ні справу не відкрили, нічого, ну, типу, зрозуміло. І тут я з вами погоджу, що треба розуміти, що вся команда хоче вичищати там корупцію. Ось тоді це буде супервеликий результат. Але чи розуміє міністр і його заступники, всі розуміють. Повірте, я думаю, ви це теж знаєте, що вони всі розуміють, з якими небезпеками, ризиками вони, власне, мають справу, і вони розуміють, чим це може завершитися. Але в той же час вони йдуть туди, не бояться і роблять результат. І ось це теж дуже важлива історія, бо вони розуміють перспективу перемоги. І наскільки ця перемога буде прекрасна, і наскільки вона важлива для України. Тому що Україна повинна розуміти, що ця перемога для нас фатальна перемога. Вона зараз, скажімо так, немає її альтернативи цієї перемоги.
Немає альтернативи.
Тому вони ризикують і життям, і здоров'ям, і всім іншим.
Микола, у нас немає альтернативи, кілька секунд. Скажіть, будь ласка, громадська антикорупційна рада при Міністерстві оборони – це один із інструментів, який допоможе новому міністру вичистити корупцію?
Я думаю, що це дуже крутий інструмент, і будемо дивитися, слідкувати дуже уважно за його роботою. Тим більше там є дуже круті люди, і на них дуже велика надія. Це прям дуже-дуже, отак от, і три крапки.
Дякую. А ви праві в тому, що держава має захистити тих, хто виконує надзвичайно важливу місію. Вони точно не повинні себе відчувати камікадзе. Це правильно і це справедливо. Микола Давидюк і політолог з нами був на зв'язку. Дякую, пане Миколо. Послухаємо новини.
Підписуйся на канал Радіо НВ ось тут.